Добрий день! Мене звати Юрій Баланчук, і я продовжую свій лінгвістичний блог. Сьогодні я хотів би поговорити про кавказькі мови. На Кавказі є безліч мов, діалектів, вони е, утворюють безліч мовних груп, підгруп. От. Але я хотів би зазначити, що на Кавказі є тільки три мовних підгрупи, які є, власне, автохтонними на Кавказі. Це абхазо-адигська, нахсько-дагестанська і картвельська мовні групи. Почнемо з абхазо-адигської мови. Абхазо-адигська поділяється на такі гілки. Це, власне, адигська гілка. Адигська гілка, там є адигейська мова, вона західно-адигська. І кабардино-черкеська – це східно-адигська мова. От, ем, далі йде підгрупа абхазо-абазинська. Туди входять, власне, абхазька і абазинська мови. Це все об'єднується в абх... в абхазо-адигські мови. Поширені вони на північно-західному Кавказі. Далі на схід, північно-східні кавказькі мови – це нахсько-дагестанські. Це, власне, такі мовні підгрупи, як нахська підгрупа, бацбійська підгрупа, андо-аваро-цезська підгрупа, лезгинська підгрупа, арчинська підгрупа, андійська підгрупа, аварська підгрупа. Тобто там дуже складна класифікація. Ну, почнемо з таких, явно таких найпоширеніших мов, це, наприклад, нахська підгрупа. Нахська підгрупа поділяється на вайнахську підгрупу, це чеченська і інгушська мова, а також на бацбійську підгрупу, це, власне, бацбійська мова. Далі йдуть даргинсь... Далі йде даргинська підгрупа, це даргинська мова, ем, цудахарська мова, І далі йде лезгинська підгрупа. Це агульська мова, лезгінська мова і табасаранська мова. В табасаранській дуже складна граматика і фонетика. Там біля сорока тільки приголосних звуків. Там налічується, якщо брати морфологію, там налічується сорок вісім відмінків, серед яких сорок місцевих відмінків. Далі йде арчинська підгрупа, це тільки арчинська мова, але кажуть, що арчинську мову неможливо вивчити, якщо, ну, майже неможливо вивчити, якщо ти не народився в мовному середовищі. Далі йде андійська підгрупа і аварська підгрупа. В аварській підгрупі є, власне, тільки аварська мова. До картвельської групи належать, це вже Південний Кавказ, до них належать такі мови, як грузинська, мігрельська, лазська і сванська мови. Власне, власне, це вже Південний Кавказ. Далі, якщо говорити про такі мови, як вірменська і азербайджанська, то вони не є автохтонами, автохтонними мовами Кавказу, тому що вірмени, вони е, прийшли з Малої Азії, це, власне, індоєвропейська мовна група, а е, азербайджанська – це тюркські мови. Тюрки прийшли з Алтаю і розселились по всій Азії. От. І якщо брати там, ну, якщо зупинитись на деяких морфологічних характеристиках, то, наприклад, чеченська група, вона, ой, вибачте, вайнахська підгрупа, вона об'єднує чеченську і інгушську мови.
Власне, чеченська і інгушська мови, вони є ем, аглютинативні мови, але там присутня внутрішня флексія. Тобто, якщо брати чеченську, то там можна сказати борс – це вовк, а берзлой – це вовки. Тобто О змінюється на Е. От, і тому ці мови можуть називатися аглютинативно-флективними. Хоча в дев'ятнадцятому столітті аглютинативно-флективні мови це були мови семітські, у яких є зміни, наче всередині кореня, але корінь позначався тільки приголосними, голосні змінювалися. Ну, це про семітські мови ми говорити не будемо. Ми кажемо про кавказькі мови. Ем, якщо брати західнокавказькі мови, це вони аглютинативні. І якщо брати зв'язок між цими мовами, то можна сказати, що в стародавності деякі вчені припускали, що це е, був зв'язок між абхазо-адигськими і нахсько-дагестанськими мовами, що у них були спільні предки. Мало того, деякі вчені припускали, що, наприклад, була гіпотеза про те, що нахсько-дагестанські і абхазо-адигські, власне, всі північно-кавказькі мови – це нащадки хуритської мови. От. Так що існує безліч гіпотез, безліч класифікацій, але, власне, основна моя ідея в цьому ролику – це сказати, що є кавказька мовна сім'я, але лише три групи: абхазо-адигська, нахсько-дагестанська і картвельська – це автохтонні мови Кавказу. Це надзвичайно складні мови, я вам їх коротко описав. Ну, сподіваюся, моє відео було цікавим. І до нових зустрічей!